Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде огляд у секонд-хенді в Канаді, місто Торонто. У кожної речі своя фіксована ціна. Перший стенд з блузами. Зараз в усі секонд-хенди потрапляє багато мас-маркету. Є доволі цікаві вінтажні речі, але не завжди з гарних матеріалів. Ось ця жовта блуза, я була впевнена, що з поліестеру, хоча бірки зі складом я не знайшла. Ціни, як ви бачите, не дешеві. На блузи десь середня ціна шість-вісім доларів. І брати на перепродаж невигідно, але для себе можна і знайти щось цікаве. А у відділі з сорочками я знайшла светр з кашеміру. Приємний колір, гарний стан, думаю, що не забрали через маленький розмір. І ціна сім доларів – це нормально для такого светру. А оцю сорочку я вже витягла на дотик. Я впевнена, що це шовк, але міркувань ніяких не було. Дуже така цікава, кольори не запрані, але для мене занадто яскрава. Не знаю, куди її одягати. Ще одна не менш яскрава сорочка, але вже з віскози. І цю я візьму на примірку. А це шовкова сорочка, і вона від Monsoon. Тут цей бренд я зустрічаю вперше. В Україні було багато знахідок цього бренду, а тут він непопулярний, тому і оцінили цю річ у шість доларів. Ця сорочка здалась мені вінтажною, щось схоже я вже зустрічала. Дуже подобається вишивка, вільний крій, а, але для зими я вже брати не стала таке. Відділ з брюками залишав бажати кращого. Речей багато, але вибрати ні з чого. Були яскраві вільветові штани з котону за сім доларів. Вони привернули вже мою увагу, але в примірку не стала брати. Як похолодало, то частіше почав зустрічатись шовк. Ось брюки з шовку в молочному кольорі, гарні, дуже гарні. Шкіряні лосини, я впевнена, що це натуральна шкіра, дуже приємна на дотик, але я думаю, що вони не дуже будуть сидіти, так як в стегнах вони занижена трохи талія в них.
Цей бренд для мене невідомий, але брюки нові, ще з біркою. На вигляд мені сподобались і колір гарний, але чомусь примірку саме я не взяла, ось тепер жалкую. Дуже мені подобається бренд Talbot, це завжди якісна тканина, але не завжди актуальний крій, тому треба приміряти. Брюки з вовни, не бачу поки в них недоліків, подивимось примірці. На вигляд сподобались ці в'язані штани, але вони переважно з акрилу, що не дуже, тому проходимо далі. Ці Tommy Hilfiger, нічого такі. А цього бренду я не знаю, але ціна якась неадекватна на них. Ось гарні джинси зовсім рідко попадаються, а якщо щось цікаве, то дуже заношене, чи той же Shein по ціні, за яку можна взяти нові. Ось цей бренд середнього сегменту, іначе на дотик доволі цупкі, але крій вже не сказала б, щоб актуальний. Але то справа смаку і стилізації. Зазвичай потрапляють чи дуже маленького розміру, чи дуже великого, а ось такої ес ем-ки, ну, майже не знайти джинсів. Яскраві червоні, але якість просто жахлива. Це дуже відчувається. Білі спочатку мене зацікавили, доволі актуальні, щільні, і це виявився Shein за десять доларів. Ну, я не готова змиритись з такою ціною.
Одягу дуже багато. Якщо цікаво, загляну також у чоловічий відділ.
Одягу дуже багато, якщо цікаво заглянути також у чоловічий одяг, напишіть мені про це.
Напишіть мені про це.
Ну, а поки на черзі спідниці. Коротка спідниця була від Calvin Klein, склад незрозумілий, на дотик не подобається. Один поліестер. Що спідницю, що сукню дуже тяжко знайти актуального крою. Зазвичай беру щось з деніму, тому що він ніколи не виходить з моди. А такі спідниці пачки були актуальні у двохтисячних роках. Не на всі фігури гарно сідають і треба вміти носити, стилізувати таке. Якийсь магазин не розпродав свій товар, таке зустрічається часто. Актуальний леопардник для сміливих плюс сайз. Зацікавила мене лише ця замшева спідниця у яскравому фіолетовому кольорі, але смутила довжина, можливо, варто було би поміряти. Светрів багато, були гарні варіанти. Цей теплий від Banana Republic з вовни. Завжди ще треба передивлятись, а то потрапляється із дірками. Буває, їх зашивають, що не одразу і видно. Отак купуєш і вдома вже сюрприз чекає. Хоча я знаю, що в Канаді можна повернути і БУ речі. А це кардиган від Talbots, яскравий, цікавий, але м, треба все міряти. Мені подобається в такому вінтажному стилі, а, чи, як то кажуть, бабусін чи дідусін светр. Ну, мені таке подобається. Чомусь інші відео зі светрами не збереглися. В мене ще був там гарний варіант, який я все ж таки і купила. Тому дивіться далі, буде і з приміркою відео.
Але залишився ще один стілаж, і це стілаж зі взуттям. Коричневі шкіряні чоботи, Італія, тридцять сьомий розмір, за п'ятнадцять доларів. Непоганий варіант. І ще одні шкіряні, теж тридцять сьомий, напевно, від однієї власниці. Від Aldo кросівки, наче непогані, мій розмір, але трохи стерті попереду. А в цих можна і стриптиз танцювати, хоча в даунтауні ще не в такому ходять. Снікерси непогані, за десять доларів. Ще одні типу біркенштоки, але в парі з ним треба і шкарпетки продавати, тому що їх тільки так і носять. Взуття наче і багато, але немає за що зачепитись. Там були десь тапці собаки, такий домашній варіант гарний. А ось ці капці мені сподобались, виконані якісно, але великоватий розмір, я думаю, що вони чоловічі. А ще з'явилось багато одягу і є з чого вибрати. Ця шуба натуральна і схожа на кролика. Але за шістдесят доларів, ну, не знаю, можливо, якщо б це була норка, а так, ну, це, це дорого. Дублянка в гарному стані, з хімчистки, актуальна модель, але це Зара і шкірзамінник, і вона аж за п'ятдесят доларів. Просто не знаю, хто встановлює такі ціни і хто за такі ціни купує. Але на кожний товар є свій покупець. Попадаються і шкіряні вироби. Е, приглянувся мені цей жакет з дуже м'якої шкіри за тридцять доларів, але не знаю, чи вартий він того. А ось цей жилет просто суперський, шкіра дуже м'яка і натуральне хутро, але десь розмір, я би сказала, ікс ель, напевно, і ціна теж доволі висока.
Спершу це полупальто здалось мені цікавим, але на дотик просто жах, відчувається, що там один поліестер. Виробів зі шкіри багато, але застарілі фасони. Пуховик від Бебе у новому стані і бренд не з дешевих, але я не люблю чорний колір, він виглядає похмуро взимку, хочеться чогось яскравішого. Якогось гарного пальто на цей раз я не знайшла, але зазвичай з вовни багато варіантів, але буває так, що ними вже поласувала міль, тому треба дивитись уважно. А гарні сумки розбирають одразу, тому залишається один шкірзамінник. Ось наче сумка і нова, але вся облізла. Лише був оцей класний рюкзак шкіряний, але він своє відслужив, не знаю, чи можна його ще привести до ладу. А ось же я буду приміряти речі прямо в залі, тому що примірочних немає, а брати речі без примірки я не люблю, тому що на цьому етапі багато речей відсіються. Ця блуза мені сподобалась, але не вистачило гудзика, тому речі, які треба доробляти, я не беру з собою. Кашеміровий светр мені сподобався, гарний колір, але мені все ж таки не вистачило трошки повітря, пару б розмірів більше було б клас. А ось чому і треба все приміряти, тому що блуза від Monsoon виявилась з короткими рукавами. Ще одне моє розчарування – це кардіган від Talbots, тому що виявились розпущені там рукава і з однієї, і з другої сторони, хоча склад в нього просто фантастичний, там і вовна, і шовк у складі є, дуже шкода. А цей светр я вже взяла, він з вовни та ангори, такий пушистий, гарний колір, сів наче непогано, тому це моя була єдина покупка на сьогодні. Взяла ще таку кофту біленьку, вона була з віскози, а оці вставки шовкові, але рукава закороткі для мене. Брюки Talbots виявились завеликі, хоча гарний колір, але я там ще побачила пару зачіпок, тому брати вже не стала.
Ще були вільветові штани такі, вони такого коричневого кольору, але ці дві кишені попереду псували весь вигляд. Для примірки взяла ще таке пальто. Мені сподобалась клітинка, але рукава виявились все ж таки закороткими. Міряю ще шкіряну жилетку, вона мені сподобалась, але занадто на мене велика, як ви бачите. І наостанок я міряла шубу, але вона мені здається вінтажною, тому що ці такі плечики великі, ну, не дуже сподобалось. Ще був такий яскравий гаманець, я думала, що він шкіряний, а виявилось прям якийсь бумажний. Всього одна річ мені сподобалась, це я стою на касі. Там, бачите, є всілякі дрібниці, окуляри, біжутерія. Дякую всім за перегляд. Bye!